Друзі, усім привіт! Вітаю вас на новій практиці з йоги вже у 2026 році. Сподіваюсь, ви вже плавно починаєте повертатись у тренувальний режим і тому підготувала для вас практику, яку можна виконати будь-де, бо для неї вам не знадобиться килимок, так як ми не будемо сьогодні сідати чи лягати. Тому давайте починати. Почергово тягнемось однією рукою вбік на вдих і на видих повертаємось в центр. Іншою рукою виштовхуйте таз вбік і тягніться саме ребрами догори. Чудово! І зараз ставимо долоні собі на стегна, на вдих одна долонь по стегну спускається вниз, а інша тягнеться вгору. Таз зафіксований на місці. Видих, повернулись, і вдих, так само інша долонь по стегну вниз. Продовжуйте так рухатись. Тепер ставимо долоні собі на стегна і починаємо тазом малювати гарне амплітудне коло. Старайтесь робити це саме тазом, а грудний відділ зафіксуйте на місці. І так само коло в іншу сторону. Чудово! Зараз ставимо руки перед собою на рівні грудей і тепер малюємо тазом цифру 8 або знак нескінченності. Так само рухаючись саме тазом, а не грудним відділом. І закінчили. Обіймаємо себе долонями за одне коліно і на видих тягнемо до грудей, і так само інше. Продовжуйте змінювати сторони.
І тепер на вдих тягнемось руками до стелі і підіймаємось на носочки, наче ви хочете витягнути кожен свій хребець у спині. І видих, опустились. Ще вдих вгору і видих вниз. Продовжуємо ще декілька разів. І зараз розслабляємо руки і плечі і починаємо робити такі різкі повороти в сторони. Руки, як шнурочки, рухаються по інерції, повністю розслаблені, дихання вільне. І закінчили. Тепер на вдих підіймаємо руки вгору, на видих нахил вниз. Нагадую, що коліна можуть бути тут зігнутими, тягнемось животом до стегон і зберігаємо пряму спину. І в цьому положенні починаємо почергово згинати коліна, відчуваючи розтягнення по всій задній поверхні стегна випрямленої ноги. І додаємо сюди роботу руками, на вдих згинаємо одне коліно і протилежну руку випрямляємо вгору. Погляд за верхньою рукою. Видих, повертаємось вниз. І на вдих так само інша рука вгору, протилежне коліно згинаємо. Продовжуйте так працювати разом зі своїм диханням. І повертаємо обидві руки вниз, згинаємо коліна і на вдих підіймаємось у позу стільця. Тягнемось тазом назад, наче дійсно хочете сісти на стілець, а грудним відділом вгору. Руки випрямлені вгору. Зафіксуємось тут на декілька дихальних циклів. І на видих повільно підіймаємось вгору. Знову на видих підтягуємо одне коліно до грудей і затримались тут на декілька дихань. Коліно постійно тягнемо до грудей, не розслабляємось у цьому положенні. І зараз повільно починаємо рухати коліном на вдих, розкриваємо коліно вбік і видих повертаємо в центр. Зафіксуйте погляд на одній точці і рухайтесь повільно, щоб не втрачати баланс.
Чудово, і відпускаємо коліна, ставимо цю ногу позаду, виходимо у випад. Руки підіймаємо вгору, долонь дивиться на долонь, затримаємось тут. Зробіть тут ще один вдих і на видих опускаємо обидві руки в опору. І тепер на видих випрямляємо передню ногу і переносимо вагу на п'ятку. На вдих повертаємось у випад і всю стопу в опору. Продовжуйте так працювати. І зараз на видих випрямили ногу, носочок вгору і затримались в такому положенні. Якщо відчуваєте, що розтягнення дуже інтенсивне, поверніть носок на килимок або зігніть трішки коліно. Біль терпіти не потрібно. І знову повертаємось у випад, піднімаємо корпус вгору, збираємо долоні перед грудьми і повільно переносимо вагу на передню ногу. Зробили вдих і на видих відриваємо задню ногу від килимка і переходимо у позу воїн третій. Піднята нога утворює одну пряму лінію з корпусом, погляд зафіксуйте на одній точці і продовжуйте дихати. І повільно повертаємо задню ногу на килимок, задня стопа дивиться на мене, а передня стопа вперед. Згинаємо переднє коліно, руки випрямляємо в сторони, плечі опущені, погляд за передньою рукою, поза воїн другий, затримаємось тут. І зараз передню долонь повертаємо до стелі і на вдих нахил до випрямленої ноги, видих центр і вдих нахил до передньої ноги. Продовжуйте так рухатись зі своїм диханням. Знову нахил до задньої ноги і затримались тут. Тягнемось піднятою рукою назад і дихаємо.
І так само нахил до передньої ноги, ставимо лікоть в опору на стегно і тягнемось верхньою рукою вбік. Можна залишитись тут, або ж поставити руку в опору біля передньої стопи і тягнутись верхньою рукою вгору. Погляд на верхню руку. Затримайтесь тут. І видих, повертаємось вгору. Тепер повертаємо обидві стопи так, щоб вони дивились на мене, стопи ширше тазу. Піднімаємо руки вгору, вдих і на видих нахил вниз. Залишаємо руки в опорі і сідаємо на одну ногу вбік, боковий випад. Можна трішки розвернути стопу вбік. Видих, підіймаємось вгору. І на вдих так само сідаємо на іншу сторону. І повторимо ще декілька разів. Чудово, знову повертаємо корпус в центр, на видих підіймаємо корпус вгору, обидві стопи тепер дивляться в сторони і опускаємо таз у позу пліє. Постійно виштовхуйте коліна назовні. Підіймаємо руки і згинаємо в ліктях на рівні плечей, долоні дивляться на мене. Поза богині. Затримайтесь у такому положенні і продовжуйте фокусуватись на диханні. Тепер ставимо обидві долоні на коліна, робимо вдих і на видих починаємо виштовхувати долонею одне коліно і повертатись при цьому у протилежну сторону. Вдих, повертаємось в центр і так само виштовхуємо інше коліно, видих.
І обережно підіймаємось вгору, знову зробили вдих і на видих нахил вниз. Тягнемось тут до однієї прямої ноги і затримаємось тут. І так само тепер до іншої. Повертаємо корпус в центр і розхиляємось вгору. Підходимо тепер до іншого краю килимка, якщо ви тренуєтесь на ньому, і робимо все те саме, але на іншу сторону. Підтягуємо тепер інше коліно до грудей на видих і затримались тут. І починаємо повільно розкривати коліно вбік на вдих і на видих повертаємо в центр. Погляд на одній точці, щоб зберігати баланс. Повертаємо коліно в центр і переносимо цю ногу назад, виходимо у випад. Руки над головою, таз дивиться за передньою ногою і продовжуємо тут дихати. І на видих опускаємо обидві руки в опору біля передньої стопи і працюємо передньою ногою. На видих розігнули передню ногу, носочок тягнемо на себе і вдих, знову згинаємо ногу, стопа повністю в опорі. Продовжуйте так рухатись. І зараз випрямили ногу і затримались в такому положенні.
Повертаємо стопу на килимок і на вдих підіймаємось знову у випад. Зараз збираємо долоні перед грудьми, повільно переносимо вагу на передню ногу і випрямляємо задню ногу на одному рівні з корпусом. Поза воїн третій. Зберігайте погляд на одній точці, щоб не втрачати баланс. І повільно повертаємо задню ногу на килимок, стопу розвертаємо носочком до мене, передня нога зігнута, руки паралельні килимку, поза воїн другий, погляд за передньою рукою. І тепер на вдих тягнемось передньою рукою назад, видих центр і вдих задньою рукою вперед, продовжуйте так рухатись. Зараз на вдих тягнемось до задньої ноги і затримались тут. І так само на вдих до передньої ноги, рука в опорі на передньому стегні. Можна залишитись тут або поставити руку в опору біля передньої стопи і тягнутись іншою рукою вгору. Погляд за верхньою рукою. І на видих підіймаємо корпус вгору, підходимо до передньої ноги і ставимо одну стопу в опору на внутрішню частину опорного стегна. Збираємо руки перед грудьми, фокусуємо погляд на одній точці, поза дерева і дихаємо тут. І тепер переносимо стопу поверх опорного коліна і повільно відводимо таз назад, наче хочемо сісти на стілець. Долоні так само можна зібрати перед грудьми разом і затримались тут.
І повільно повертаємось вгору і змінюємо сторону. Тепер іншу стопу ставимо в опору на стегно і виходимо в позу дерева. Якщо не вдається тримати баланс, ставте стопу в опору нижче коліна і фокусуйте погляд на одній точці постійно. І тепер переносимо стопу поверх опорного коліна і обережно відводимо таз назад, долоні зібрані разом перед грудьми. І на видих обережно підіймаємось і повертаємо обидві стопи в опору. Знову підіймаємо дві руки вгору вдих і на видих нахил вниз. Стопи разом. У цьому положенні обіймаємо себе за протилежні лікті долонями і повільно порухайте корпусом зі сторони в сторону, малюючи напівколо. Розслабтесь у такому положенні і затримайтесь ще на декілька дихальних циклів. І затримаємось ще в центрі на декілька дихальних циклів у такому положенні. І на видих розхиляємось вгору через круглу спину, підіймаємо обидві руки вгору на вдих і видих долоні перед грудьми. Затримайтесь в такому положенні, зробіть декілька глибоких дихальних циклів і подякуйте собі за цю практику. І ми з вами завершили. Дякую вам за цю практику з йоги і бажаю вам рік повний любові до себе, легкості в тілі та бажання повертатись на килимок знову і знову. До зустрічі на килимку!